Обіцяного три роки чекають. Принаймні так кажуть у народі. Вінниччина ж в стані очікування сучасного хірургічного відділення «Пироговки» вже понад два десятки років. Ще на початку дві тисячі дванадцятого губернатор регіону був переконаний, що завершити тяганину з найстарішим довгобудом вдасться вже цьогоріч. Однак не все так склалось, як гадалось.
Цього року не відкриється, але будівельно-монтажні роботи ми завершили. Можете піти подивитися. Я туди збираюсь, до речі, прийти на екскурсію. Но залишилася комплектація обладнання.
Наша знімальна група випередила губернатора, аби пересвідчитися у його словах першими. Нас зустрічає головний будівельник міста Володимир Гігінеїшвілі. Він розповідає, відкрити будівлю цьогоріч можна було б, адже заплановане виконали. Проте одразу додає, чи варто. Мовляв, здавати медичний заклад пустим – не діло. Обладнання таки потрібно, а це масштабна робота.
Закупить оборудование, расставить его, установить, ну это просто, так сказать, ну, даже теоретически невозможно сделать в этом году.
У нас кошти є на це. Але ми хочемо позбавитись посередників. Ми хочемо напряму, щоб здешевити. От. І зараз десь двадцять мільйонів буде витрачено на, на придбання обладнання.
В майбутньому лікарняному корпусі усе буде згідно європейських стандартів. Від машини, котра митиме підлогу, та антивандальних дверей
То есть мы за них отвечаем, их не разобьешь. Кроме того, вот нержавейка, нержавейка и покраска специальной краской. Она, ну, не токсична к, если ее моют хлором, там, знаете, как обычно в больнице.
до інтернету у кожній палаті.
Учитывая, что мы сделали вообще по всей больнице ай пи-телефонию, то больной может, лежа в постели, ну, быть в интернете.
Хірургічний корпус розрахований на двісті сорок стаціонарних місць. Протягом року тут лікуватимуть близько семи тисяч хворих з усієї області. Ця простора кімната із дротами у стелі – майбутня операційна. Таких буде п'ятнадцять.
Вот видите, две консоли. Ну, что такое консоль? Это такой рычаг, на котором полки. В этот рычаг подводится электроэнергия, сжатый воздух, газ, кислород, вакуум. Для того, чтобы консоль висит над столом, и все, что нужно хирургу, он может любой прибор подключить. И вот тут будет стоять операционный стол.
Усе має бути на найвищому рівні, переконують будівельники. Вони самостійно розробляють відповідні проекти та їх реалізовують. За рекомендаціями лікарів вносять поправки, як от цю. Ґратів за вікнами в планах керівництва не було. Однак медики наполягають. Кажуть, це реанімаційний кабінет. Спрогнозувати поведінку пацієнта після наркозу важко. Краще перестрахуватись.
Мы все так делаем хорошо, с надеждой, что мы сюда не попадем. Нам так доктора сказали, что если сделаете хорошо, То вы не наши клиенты.
Забезпечена згідно європейських стандартів і пожежна безпека, і телефонізація, і пожежогасіння, і, і в тому числі ай пі-телефонія.
А поки Вінниччина чекає на черговий транш від урядовців на добудову Пироговки, вінничани тим часом сподіваються, що вже незабаром їх лікуватимуть у обіцяному та так розпіареному хірургічному центрі, який зводять вже майже чверть століття. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».